Європейські лідери таки домовилися про репараційний кредит для України. Це 90 мільярдів, рівно стільки, скільки нашому бюджету не вистачає цьогоріч і, відповідно, наступного по 45 мільярдів. І чому цей кредит репараційний? Тому що він під 0%, Україна нічого не платить, а гроші за цей кредит будуть повернуті з російських грошей, які знаходяться в заморожені, і будуть повернуті після перемоги, після закінчення війни, і ці гроші будуть оголошені репарацією, тобто будуть конфісковані у Росії на користь України. Але насправді це вже буде не на користь України, а на користь Європи, бо Європа нам ці гроші віддала вже прямо зараз. Так що це хороша новина. Можливо, деякі злочинні дії влади щодо ФОПів, інші дії будуть скасовані через те, що оця історія з репараційним кредитом прозвучала, і деякі інші обмеження для українців теж будуть скасовані, бо не тільки ж влада може розкрадати цей бюджетний кредит, а і українці повинні хоч якусь послабину відчути. Тримаємося, відстежуємо, чекайте продовження.